Друзі, готую грудину холодного копчення. Як завжди, спочатку мені потрібно позбутися усього зайвого. Як бачите, я обрізав шкіру і трішки зайвого сала. Далі солим. Я використовую метод сухого посолу. Зараз я перекладаю м'ясо шарами і пересипаю сіллю, для того, щоб воно розподілилося рівномірно. І ось в такому вигляді наш майбутній бекон відправляється в холодильник приблизно на неділю. Пройшло сім днів з початку засолки, ось так виглядає м'ясо. І зараз я роблю підвіси. Тепер майбутній бекон приєднався до такої чудової компанії, пробуде він тут приблизно недільку, обсохне і далі на копчення. Пройшла неділя часу, я вивісив бекон в коптильню і зараз буду його отеплювати. Процес отеплення закінчився і зараз я запалив димогенератор, який дає дим. Бекон тут пробуде наступних двадцять чотири години. Пройшла доба і я отримав ось такий чудовий результат. Бекон ще пробуде в кліматичній камері неділю, а далі на упаковку. І ось я дістався фінального етапу. Як бачите, бекон я зараз запаковую. Хто зацікавився, може придбати його на сайті. Посилання буде в описі під відео.